Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику одинадцятого класу. Сьогодні будемо вчитися розв'язувати логарифмічні нерівності. Розв'язування багатьох логарифмічних нерівностей ґрунтується на такій теоремі. Якщо основа більша за одиницю, то нерівність виду логарифм з основою а деякої функції від х більше за логарифм з основою а деякої функції від х рівносильна системі f від x більше g від x і менша функція більше за нуль. Якщо основа дробова більше нуля, але менше за одиницю, то нерівність такого виду рівносильна системі f від x менше g від x, тобто зверніть увагу, якщо тут стоїть більше, то сюди ми пишемо менше, якщо тут менше, сюди напишемо більше. І та функція f від x, яка менше, більше за нуль. Ну, давайте тепер подивимося, як це на практиці застосовувати. І так, розв'яжіть нерівність. Куди дивимося? Дивимося в основу. Вона дробова? Дробова. Значить, ми будемо писати систему х. Оцей значок змінимо на більше за дев'ять. І ще напишемо, що х більше за нуль. Х більше за дев'ять і більше за нуль, тобто х більше за дев'ять перемагає. Відповідь х належить проміжку від дев'яти не включно до плюс нескінченності. Якщо в основі у нас число більше за одиницю, то значок нерівності ми залишаємо без змін. Х більше за дванадцять і х більше за нуль. Відповідь х належить проміжку від дванадцяти до плюс нескінченності дванадцять не включно. Аналогічно розв'язуються всі інші. Тож, сподіваюся, що ви зрозуміли, наскільки це легко, і можете поставити відео на паузу і попрацювати самостійно. Перевіримо. Третє. Основа нуль цілих вісім десятих дробова, значить х менше, заміняємо цей значок на менше від чотирнадцяти і х більше за нуль. Тож х належить проміжку від нуля до чотирнадцяти не включно. В основі сім, число більше за одиницю, тож х менше за п'ятнадцять, цей знак залишається без змін, і більше за нуль. Належить проміжку від нуля до п'ятнадцяти. Ще чотири нерівності, і вони розв'язуються подібно до тих, що і попередні. Я рекомендую вам спочатку тренуватися самостійно.
В п'ятому основа три сьомих менше за один, тобто х плюс п'ять буде більше за вісім, і х плюс п'ять буде більше за нуль. Перенесемо вправо п'ять з мінусом, це буде вісім мінус п'ять – три, а тут мінус п'ять. Х більше за три, х більше за мінус п'ять. У відповідь піде х більше за мінус три. В основі вісім більше за одиничку, значить два х мінус три більше за сім, два х мінус три більше за нуль. Перенесемо три з плюсом і поділимо на два. десять поділити на два і три поділити на два. У відповідь піде х більше за п'ять. дві дев'ятих в основі число менше за одиницю, х мінус чотири буде менше за два, і х мінус чотири більше за нуль. чотири переходить з плюсом, х менше за шість, х більше за чотири. Від чотирьох до шести не включно йде у відповідь проміжок. ел джі в основі десять, десять більше за одиницю, один плюс три х буде менше за шістнадцять, і один плюс три х буде більше за нуль. Переносимо один з мінусом, ділимо на три. п'ятнадцять поділити на три і мінус один поділити на три. У відповідь іде проміжок від мінус одної третьої не включно до п'яти не включно. В цих нерівностях праворуч стоїть не логарифм, а просто число. І якщо ми пригадаємо, що це число – це є показник степеня основи, то тоді зрозуміємо, що х буде більше за сім в квадраті. І х буде більше за нуль. Х більше сорок дев'ять і більше за нуль. Тобто у відповідь іде х більше за сорок дев'ять. Аналогічно в основі п'ять, це число більше за нуль, цей значок нерівності зберігається, х буде менше або дорівнює п'ять в степені мінус один, одна п'ята. І х більше за нуль. Тобто більше за нуль і до одної п'ятої включно, нуль не включно. одна друга число менше за одиницю, х буде більше або дорівнює одна друга в п'ятому степені. одна тридцять друга. Х більше за нуль. Х більше за одну, більше або дорівнює за одну тридцять другу, іде у відповідь проміжок. одна третя число менше за одиницю, х буде менше за одну третю в першому степені. Х буде більше за нуль. Від нуля до одної третьої не включно. Так само, все так само. Рекомендую вам спочатку тренуватися самостійно, тільки так ви зможете напрацювати власні навички.
Звіряємо. п'ять в степені, вибачте, п'ять ікс плюс один буде більше за два в четвертому степені. шістнадцять. п'ять ікс плюс один більше за нуль. один переносимо з мінусом, ділимо на п'ять. п'ятнадцять поділити на п'ять і мінус один поділити на п'ять. У відповідь іде х більше за три. нуль цілих шість десятих число менше за одиницю, х мінус два буде більшим за нуль цілих шість десятих в другому степені. нуль цілих шість десятих в другому степені це нуль цілих тридцять шість сотих. Х мінус два більше за нуль. два переносимо з плюсом, і х буде більше за дві цілих тридцять шість сотих і більше за два. Більше за дві цілих тридцять шість сотих іде у відповідь. три в основі число більше за одиницю, два ікс мінус один менше або дорівнює три в третьому степені. двадцять сім. два ікс мінус один більше за нуль. один переносимо з плюсом, ділимо на два. двадцять вісім поділити на два і один поділити на два. Х належить проміжку від нуль цілих п'ять десятих не включно, нуль цілих п'ять десятих до чотирнадцяти включно. нуль цілих п'ять десятих в основі число менше за один. два в степені х плюс один буде менше або дорівнює нуль цілих п'ять десятих в мінус другому степені. нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. одна друга в степені мінус два. одна друга перевертається за рахунок мінуса в показнику степеня, буде два в другому, тобто чотири. два ікс плюс один більше за нуль. один переносимо з мінусом і ділимо на два. три поділити на два і мінус один поділити на два. У відповідь іде проміжок від мінус нуль цілих п'ять десятих не включно до півтори включно. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Чим більше ви розв'яжете таких прикладів, тим зрозумілішим буде цей процес. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!